Апогей побєдобєсія, або як у Москві відсвяткували 80-ту річницю так званої побєди в Другій світовій війні, або як русаки називають Великій Отечественній війні. Як Путін цим парадом намагався довести всьому світу, він не ізгой, він не у світовій ізоляції, і лідери майже 30 країн приїхали на цей клятий парад. Звичайно, глушили мобільний зв'язок у Москві, аби, не дай Боже, якісь там дрончики кудись не долетіли чи щось пішло не за планом. А от Путін сидів поруч із своєю коханочкою, Сі Цзіньпиночкою, і отак от вони один одному перешіптувалися, перешіптувалися на вушко. Уже навіть багато мемчиків про це зробили. До речі, друзі, напишіть в коментарях, як ви вважаєте, це коханець і коханочка. Якщо так, то хто чоловік, а хто жінка, або це все-таки два коханці, два диктатори. І якщо це два коханці, два диктатори, то хто з них все-таки більший диктатор? Не обійшлося на параді і без такої, навіть скажу, не булочки, а без такої соковитої, але трошки пристаркуватої білоруської картоплиночки. Картопляний фюрер чи картопляний пюрер махав лапкою з трибуни, вітав тих, хто там йшов таким спеціальним маршем, побєдним маршем, і показував: пацани, пацани, я тут, Олександр Лукашенко. Що було ще, зараз розкажу, але зараз скажу, друзі, поставте обов'язково цьому відео вподобайку і напишіть свій коментар. Може, якщо не зараз, то трошки пізніше, але обов'язково напишіть, що в цьому відео для вас здалося найбільш потужним і найбільш якимось таким моментом, який вас не залишив байдужими. Якщо ви не підписалися ще на цей канал, то, я думаю, момент саме зараз це зробити. В Москві на Красній площі пройшов вже четвертий парад за часів повномасштабної російсько-української війни. У параді взяли участь понад 11 тисяч російських військових і 1500 учасників бойових дій в Україні, а також військові підрозділи з 13 країн, серед яких, увага, Китай. Не дарма так багато китайських високих представників були на цьому ганебному параді, і Сі Цзіньпін, президент Китаю, сидів і отак мило, закохано, я б сказала, перешіптувався з російським диктатором Володимиром Путіним. Уже, до речі, з'явилися мемчики про чемодан.
Серед військових інших країн, які долучилися до цього параду, зокрема Китай, В'єтнам, Єгипет, Монголія та М'янма. На параді з нагоди Дня Побєди традиційно виступав російський диктатор Володимир Путін. Він цього разу мало що говорив про війну Росії в Україні, але, як написали низка закордонних ЗМІ, його однією з найважливіших таких цілей взагалі цього параду було прив'язати Другу світову війну до тієї нібито важливої місії, яку нині виконують в Україні так звані СВОшники. До речі, а от про СВОшників він згадав, сказав, що в Росії всі цілком їх підтримують і, звісно, дуже сильно ними пишаються. І так само не згадував він багато знову про цих СВОшників, однак диктор, який озвучував парад для телеглядачів, дуже часто звертався до цього і казав: от 1500 героїв так называемого СВО сегодня присутствуют на параде на Красной площади і так далі. Також Путін зазначив, що це дуже важливі цінності, цінності побєди, від яких Росія ні в якому разі не відмовиться і нібито і надалі буде їх нести. Хто ж готовий нести цю важку ношу разом з Путіним? Роберто Фіцо та цього разу без Віктора Орбана. А от Роберто Фіцо не змусив себе довго чекати. Він прибув зі Словаччини, щоб вчергове зганьбитися. Його ганьбу також підтримав і сербський президент Олександр Вучич. Давайте почуємо.
Ось тут, на Червоній площі, перед храмом Василя Блаженного, я вже понад 4 роки не був у Москві. І сьогодні я їхав, здається, довше, як сказав мій друг Мілан Кнежевич, ніж колись Черчилль, Рузвельт і Сталін до Ялти, але такі часи у світі. Я пишаюся тим, що Сербія самостійно і незалежно приймає свої рішення, пишаючись антифашистською боротьбою сербського народу та громадян Сербії.
Це ми ніколи не повинні
Забувати і не допускати перегляду тієї історії. Також у нас тут багато інтересів, багато справ для громадян Сербії, і я хочу насамперед, знаючи, що в Сербії, що б я не зробив, завжди би не приїхав, сказали б, що я зрадив Сербію, а коли приїхав, скажуть, що ми покинули європейський шлях.
як винен.
Бідний Вуйчич летів на парад Побєди, але так вийшло, що довелося сісти в Баку. Але все-таки добрався, добрався і ввечері 8 числа, чи коли там це було, записав це звернення. Боже, я так їхав, так їхав. Але ж добрався і сказав: Сербія несе в собі Пам'ять про те, як сербський народ боровся з фашизмом, нацизмом і так далі. І ми не зрадимо, не зрадимо цю віру. Сказав, 4 роки тут не був, нарешті тут, і ніхто у нас не забере ету побєду. Роберт Фіцо теж зганьбився, ну куди ж йому без ганьби, він не може так, йому дуже треба ганьба. Урсула фон дер Ляєн його назвала вже ідіотом перед тим, як він, скажімо так, після того, як він телефонував Трампу.
Strašne mi vynadala Uršula, ale že strašne. To Robert, to si čo dorobil? To si prečo preboha takto vyrokoval s tým Trumpom? Si ty normálny? Normálne mi nadávala pol hodinu. Že som úplný idiot.
Але цікаво, ким же вона його тепер назве, коли він на 80 лет Победы поїхав до Москви. А от оцінку діям Роберта Фіцо вже дала висока представниця єС Кая Каллас. Вона сказала, що просто не розуміє, що в голові у цього дядька, чому він собі дозволяє стояти поряд просто з відвертим вбивцею, який приніс війну в Україну.
I really can't understand. I mean, I would say that all those who are supporting freedom, independence, all the European values should today on the European Day be in Ukraine rather than in Moscow. And I can tell, standing side by side with the guy who has started this war, with all these unnecessary deaths, with all these people suffering of innocent people, how can you stand side by side with this guy? You are on the wrong side of history.
Відзначу, друзі, що на параді були присутні і представники таких країн, як Венесуела, Куба, Бразилія, Монголія, Екваторіальна Гвінея та Білорусь. Ну, якщо ви не знали, що є така країна, як Екваторіальна Гвінея, то тепер будете знати. І це лише частина з майже 30 країн. А от президент Азербайджану не прилетів. Пан Алієв якось, мабуть, вирішив не ганьбитися. Чомусь і нема прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана. Може, він там якось трошечки прихворів. А от президент Індії Нарендра Моді не приїхав теж на парад. Вже ходять навіть жарти, що заради цього потрібно було вторгнутись в Пакистан, тому що це могло б стати офіційним поясненням, чому можна було не брати участь у цій триклятій ганьбі. Ми повинні відмітити і участь, друзі, китайських військових у цьому ганебному параді. Мало того, що президент Китаю сидів просто, ви бачите мене, як гейша, якась, посміхався так лагідно і ніжно Путіну.
Фактично вже багато пародій на Ютубі, що Росія вже належить Сі Цзіньпіню, і тепер якби чому б йому не відвідати навіть той самий парад. Але, звісно, як написали The New York Times, для Путіна це було таким великим кроком до того, щоб замаскувати свої економічні і геополітичні проблеми, зокрема напередодні цього параду. Про це написала The New York Times. Перше, це сказати: я не диктатор, я не ізгой, або я диктатор, але я не ізгой, у мене великий клуб друзів-диктаторів. І другий пункт – це замаскувати економічні проблеми, які має Російська Федерація. Так от, присутність китайських військових на параді у Москві стало першим випадком з 2015 року і символізує поглиблення стратегічного партнерства між Росією та Китаєм. До того, напередодні параду президент РФ Володимир Путін і президент Китаю Сі Цзіньпін підписали угоду про поглиблення всеосяжного стратегічного партнерства. Після цього Путін заявив, що російсько-китайські відносини є самодостатніми і що обидві країни продовжать збільшувати частку своїх національних валют, які використовуються у взаємних розрахунках. Угода про поглиблення всеосяжного стратегічного партнерства. Ну що, Трамп, як? Як ти? Розколов союз Росії і Китаю, хочеться запитати? М? Тому що лише 2-3 тижні тому закордонні ЗМІ були просто переповнені цими публікаціями, що Трамп буде тиснути на Україну, тому що він хоче задобрити Путіна, тому що він хоче відірвати Росію від Китаю, стати другом Росії, а Китай залишиться такий один-одненький. Головне, якби типу для США це протистояння Китаю, а не Росії. Ну що, Трамп, як успіхи? Задоволений? І, друзі, звісно, не обійшлося і без Джей Ді Венса, але вже не на параді. Напередодні цього триклятого параду Джей Ді Венс дав інтерв'ю американським ЗМІ і сказав, що Росія не отримає Запорізьку, Херсонську, Донецьку, Луганську області, ті території, які вона не окупувала, що ніхто не буде виходити з тих територій, які Росія навіть не змогла завоювати. Логічно було б взагалі так вважати з самого початку. Але що ж було, то спочатку треба Крим визнати нібито офіційно російським, тобто створити прецедент після Другої світової війни, перший такий прецедент, коли хтось загарбану територію отак от офіційно віддає. Тепер уже давили, давили, тиснули, тиснули на Україну, ніяких результатів немає. І от свій чорний ротик Або прикрив Джей Ді Венс, або змінив такі жорсткі слова на ніжний і лагідний шепіт в сторону України, що не вийшло нагнути, чи відчуваєте, що вас нагинає Путін? От в чому питання.
Or is it time to ramp up our military support for Ukraine?
Well, we'll see what happens, of course. But look, we knew that Russia would ask for too much because the Russian perception of the war is on the ground, they're winning. And of course, the Ukrainians would like to do a ceasefire, in part because things have not been going so well for the Ukrainians the last few months. And our attitude is we don't want Ukraine to collapse. We obviously want Ukraine to remain a sovereign country, but Russia can't expect to be given territory that they haven't even conquered yet. And that's one of the things that they put down in that initial peace plan. So I actually think it's progress that they're even talking at all, the Russians and the Ukrainians. I think it's progress that they're putting concrete peace plans on the table. But we knew that the Russians' first offer would be too much. We knew that they would ask for more than was reasonable to give. That's how negotiations often work. I'm not bothered by that. What would bother me is if we conclude that the Russians are not engaging in the negotiation in good faith. And if that happens, yeah, we're going to walk away. The president's going to say we're out of this thing. And what that's going to mean fundamentally, I think, is that both Russia and Ukraine are going to be left to settle this thing without the advice and without the mediation of the United States. I don't think that's good for anybody. I don't think it's good for us. I don't think it's good for Russia or Ukraine. But we can only lead these guys to the well. We can't force them to drink. And that's what the president has done.
А я ж вам кажу, друзі, поставте вподобайку цьому відео, напишіть свої коментарі, поділіться тим, як вважаєте, який на світову спільноту вплив і яке враження справила така подія в Москві, як цей парад, який ми з вами апріорі вважаємо ганьбою, але всі закордонні ЗМІ напередодні 9 травня просто були переповнені тим, як Росія там святкує на окупованих територіях, зокрема в Бахмуті, що відбувається до Дня Побєди, як Росія святкуватиме День Побєди і тому подібне. Тобто те, що сьогодні 9 травня День Європи, це якось не сильно хвилювало. Зокрема, закордонні ЗМІ, треба було говорить, говорить, говорить про День Побєди. Ну, отакі справи. Друзі, а я ж кажу вам, почуємося і побачимося, залишайтеся зі мною. До наступних зустрічей. Всім па-па!